Сьогодні про таке. Залаштунки параду Побєдобєсія. Покажемо вам те, що в Кремлі хочуть приховати. Парад воєнних злочинців в Москві. Хто зі світових лідерів приїхав і що побачив на Червоній площі? Як диктаторський режим Путіна викривляє історію? Чому 9 травня є таким важливим днем для багатьох росіян? Український далекобійний безпілотник. Що відомо про FP-1, крім того, що він здатний долати дистанції до 1600 кілометрів? Угорські шпигуни на Закарпатті. СБУ викрила агентів, яких супроводжував кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. В Москві відбувся парад «Побєдобєсія». Це святкування перемоги над нацистською Німеччиною в часи Другої світової війни, але через призму російської пихатості, присвоєння чужих досягнень, вигадування подій і так далі. Ну, Росія. По Червоній площі пройшли колони воєнних злочинців, які гвалтували і вбивали дітей в Бучі, катують військовополонених, які обстрілюють мирні українські міста, руйнують цивільну інфраструктуру. The New York Times пише, що Кремль прагне перетворити святкування 9 травня на символ своєї геополітичної стійкості. Однак за зовнішньою помпезністю стоїть глибока економічна нестабільність та обмежений прогрес на фронті. І поки на Червоній площі створюється гарна картинка для світових засобів масової інформації, за лаштунками путінського параду сталося багато цікавого. Це в Кремлі хочуть приховати. Не дозволимо. Зараз дізнаєтеся, що передувало святу Побєдобєсія.
Тотальні заборони та кілометрові затори – ось що криється за гарною телевізійною картинкою параду на Червоній площі. Вперше у Білокамені наказали закрити усі магазини та кафе вздовж шляху проїзду військової техніки на Тверській частині Садового кільця та Нового Арбату. Єдиний бізнес, який дозволив собі поскаржитись, це бренд одягу «Монохром», але користувачі його швидко заклювали і пост, що поплюжить пам'ять дідів, видалили. Аби задовільнити тривожність Путіна, спецслужби попередили, що у місті зовсім не працюватиме зв'язок. Тобто на кілька днів онуків переможців перекинули у часи СРСР без мобільного інтернету, доставки, можливості сплатити карткою або навіть зняти готівку з банкомату. Росіянам, які живуть недалеко від маршруту так званого параду перемоги, порадили на ці дні залишити свої оселі або хоча б не висовуватись.
Вон там перекрыто, о, машины разворачивают.
А еще вон Корабельная улица перекрыта. А и самое интересное, что даже не пройти никуда, <laughs> ничего не купить, все закрыто. Просто.
Не пощастило і тим, хто на травневі хотів залишити Москву. Місто паралізували не те, що червоні, багряні корки. У тонелях від вихлопних газів можна було померти.
Вообще кошмар какой.
Але найбільше не пощастило тим росіянам, і тут мова не лише про столицю, які на травневі зробили ставку на авіасполучення. Через кавьор у аеропортах скасували або перенесли близько 300 рейсів. Деякі пасажири очікували польотів понад 30 годин. Звісно, авіакомпанії їх не стали злити і нагадувати, що вони живуть у країні, яка розпочала військову агресію, а тому просто ігнорували запити. Миттєво закінчились місця у готелях та ваучери на харчування. Через авіаколапс та те, що країни Балтії відмовились надавати свій повітряний простір, довелося політати по світу президенту Сербії. На зустріч до Путіна Вучич добирався через Баку і того ж вечора записав звернення з Червоної площі.
Мене зовсім не хвилює, що хтось інший у світі подумає та скаже. Мене обрав сербський народ, мене обрали громадяни Сербії.
Više 4 godine nisam bio u Moskvi.
Мене обирають не у Ризі, ні у Талліні, ні у Вільнюсі, ні будь-де.
Putovao sam danas, čini mi se duže, kako to reče moj prijatelj Mile Knežević.
А ось кому не довелося петляти по світу на шляху до Москви, це Сі Цзіньпіну. Більше того, його зустрічали наче рок-зірку. До готеля, завчасно відрепетирувавши, зігнали місцевих китайців. Забезпечення путінської бравади до 9 травня обійшлося бюджету у мільйони рублів. Тим часом ветеранам, а їх офіційно на території РФ залишилось 7 тисяч, виплатять до річниці лише по 80 тисяч рублів. Це в десятеро менше, ніж отримають дідулі та бабулі в Узбекистані та Казахстані.
Владимир Владимирович, старалась победить, до самого последу была. И что? Я живу, живу в завалюшке. Текет кругом, гнил, изгнил дом, невозможно. Я люблю родину, я за родину всю жизнь отдавала. До победы была на фронте, а теперь на меня ноль внимания, никакой мне помощи, только обижают меня, придут, посмеются надо мной и уйдут, как над дурой.
Парад победителей.
Серед тих, хто спостерігав за цим парадом, лідери Китаю, Бразилії, Венесуели, Словаччини, Сербії, Вірменії, Монголії, Куби, Таджикистану, Білорусі. Їм, зокрема, продемонстрували зброю, якою росіяни вбивають мирних українців. Саме час проговорити про те, чому для багатьох росіян 9 травня є таким важливим днем. Все тому, що Путін вирішив приватизувати перемогу у Другій світовій війні. Його пропагандисти вбили у мізки свого населення міф про виняткову роль Росії у ті часи. Хоча Росія, як окрема держава, з'явилася після розпаду Совєтського Союзу, а це 1991 рік. А ще події Другої світової використовуються кремлівським режимом для виправдання російської війни проти України. За основу беруться фейки про те, що український народ був посібником гітлерівців і залишається поціновувачем нацизму. Але факти говорять про інше. Далі про те, як диктаторський режим путіна викривляє історію.
Поздравляю вас с Днем Победы! С нашим самым главным, подлинно народным, священным праздником.
Вірус побєдобєсія в Росії стрімко прогресує. Поки весь світ відзначає День пам'яті та примирення, Москва танцює на кістках мільйонів загиблих українців, росіян, поляків, британців, американців та представників десятків інших народів.
Все до сих пор спорят по поводу пакта Молотова-Риббентропа и обвиняют там Советский Союз в том, что он разделил Польшу. А сама Польша что сделала, когда немцы вошли в Чехословакию? Собрала часть Чехословакии. <laughs> Так она сама это сделала. А потом получила ответную шайбу.
Українські воїни ще у 1939-му билися з союзниками Гітлера угорцями, які зайшли до Закарпатської України.
Фактично, у березні 39-го року в ході трьохденних боїв угорська армія окуповує Закарпаття, але разом із тим українці Закарпаття фактично першими в Європі чинять збройний опір планам Гітлера і його союзників глобально переділити Європу.
Нині День перемоги – головна скрепа та фундамент путінського режиму.
По самым скромным подсчетам, на Мамаевом кургане похоронено 35 тысяч солдат.
Культ смерти, культ войны, а это, по сути, сейчас тот идеологический фундамент, та идеологическая ловушка, в которую ввел Путин всю Россию. И выйти с нее в ближайшее время, а может быть и вообще в принципе, уже не получится.
Викривлення історії, особливо часів Другої світової, почалося в Росії задовго до початку повномасштабки і навіть окупації Криму.
Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно РСФСР. Более 70% потерь.
Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации. Это исторический факт, это все в документах есть.
Усього за час так званої Великої вітчизняної війни у всьому СРСР було мобілізовано близько 34 мільйонів людей, майже 25% становили українці.
Це близько 7 мільйонів 700 тисяч було мобілізовано упродовж 41-45 років до складу Червоної армії. І ось ця мобілізація до Червоної армії, вона відбувалася навіть у дві хвилі. Перша хвиля – це 41 рік, і друга хвиля – це після 43-го року. 3 мільйони 200 тисяч – це 41-й, там початок 42-го року, і 4,5 мільйони – це з моменту початку вигнання нацистів із території України.
Але не лише кількісний, а й якісний внесок зробили українці у перемогу СРСР над нацистами. Фактично Червоною армією багато в чому керували саме українці.
Вищий командний склад. 9 українських воєначальників – це майбутні маршали Радянського Союзу. Близько 300 генералів. Якщо на завершальному етапі німецько-радянської війни з боку Радянського Союзу було сформовано 15 фронтів, то більше половини з них очолювали саме українці. То тут ми можемо говорити, що був і кількісний, і якісний склад на користь наших співвітчизників.
Путін та його слуги цілеспрямовано применшують внесок у перемогу інших народів СРСР та західних союзників.
Его обороняли дольше, чем некоторые страны защищались от фашистов в принципе. 58 дней в огне. 58 самых ожесточенных боев. Франция пала за 42 дня, а дом Павлова в 100 метрах от Волги покорить не смогли.
Путін перебільшує роль Росії, при цьому замовчує жертви українців.
Якщо ми говоримо про цивільне населення, там це 4,5 мільйони, які загинули під час німецько-радянської війни. Якщо ми говоримо про загальні втрати України під час Другої світової війни, ми називаємо цифру там від 8 до 10 мільйонів.
Ну і куди ж без улюбленого для російської пропаганди звинувачення всіх і вся у колабораціонізмі, пособництві та симпатії до нацистів.
Есть люди, которые любят, помнят, уважают, а есть Пинна Пиччерино. Vergogna della razza umana, bestia nazista.
Абсолютно нацистская тварь.
Але й тут російські шовіністи сором'язливо замовчують інформацію про армію генерала Власова.
За різними даними, це було і 300 тисяч людей, і 400 тисяч. І, безперечно, крім армії Власова, були інші формування, такі як російська бригада СС, такі як так звана Локотська республіка.
День пам'яті та примирення руками кремлівських старців та пропагандистів перетворено на брехливу історію, свято війни і смерті.
До Москви стягнули 280 установок ППО. Оборону посилили за рахунок інших регіонів. Техніку забирали із Казані, Грозного і навіть з Курильських островів. Є думка, що зараз військові об'єкти на території РФ оголені і можуть стати мішенню для українських дронів. А тут ще й новий безпілотник з'явився, здатний долати дистанції до 1600 кілометрів. Вчора трошки торкнулись цієї теми, а сьогодні розповімо про цей дрон докладніше.
2 тижні тому ЗСУ вдарили по заводу з виробництва ударних безпілотників у місті Єлабуга на відстані понад 1000 кілометрів від державного кордону України. За добу завод виготовляє близько 300 різних дронів. Українські дрони пройшли діряве російське ПВО та пошкодили цехи фінального складання БПЛА. Удари так званими діпстрайками на глибину 1000 кілометрів і більше завдаються Україною систематично. Днями було вперше показано український дрон, який працює на такій дистанції FP-1. І швидше за все саме він завдав удару по заводу в Єлабузі. Дальність польоту до 1600 кілометрів, бойове навантаження 120 кілограмів. Це повністю український дрон, який був розроблений для ударів по стратегічних об'єктах, розташованих на великій відстані.
Цей дрон вже виробляється в дуже великій кількості, є чималий інтерес партнерів. Цей виріб народився в Україні та був дуже швидко масштабований. Це ще одна річ, якою ми можемо поділитись із нашими партнерами.
При розробці FP-1 перед інженерами стояла низка важливих завдань. Як протистояти РЕБ-системам на такій відстані, як подолати великі відстані і аби при цьому бойова частина мала немалу вагу. Тепер цей Deep Strike систематично завдає ударів, а його виробництво тільки масштабується.
Можна казати про технологічність виконання цього виробу і якість виконання. Знов таки, давайте зауважимо, що Україна подолала низку проблем, яка дозволила створити безпілотні системи, які відповідають вимогам сучасних ракет, які точні до влучання, які виконують обхід засобів радіоелектронної боротьби, можуть працювати при відсутності супутникових. Російська Федерація зараз передислоковує свою стратегічну авіацію на авіабазу Біла, яка знаходиться на понад 4 тисячі кілометрів від кордонів України.
Вага бойової частини FP-1 може коригуватися залежно від дистанції, яку він має подолати. Для України такі діпстрайк мають дві цілі. Перша – це удари по стратегічних об'єктах на великій глибині. А друга – це показати всьому світу, що РФ не така вже сильна, а їх ПВО діряве.
То, що палає, це красиво та викликає емоції. Але коли дивимось на цифри завданих збитків, наприклад, російським НПЗ, то хотілося б значно більше. За 2024 рік нам вдалося вибити росіянам переробку нафти щось на рівні кількох відсотків. Коли бачимо удари по нафтобазам, часто чуємо про вибиття кількох цистерн, а цих цистерн там може бути 50 штук тільки на одному об'єкті. З іншого боку, бачимо дійсно красиві та важливі операції з ураженнями російських складів та аеродромів, до яких інакше як БПЛА «Камікадзе» не дістати. В будь-якому разі, наші діпстрайки та тактика їх застосування мають еволюціонувати або померти, як і все на цій війні. Більша БЧ, більша дальність, швидкість, менша помітність, кращий захист навігації, зручний спосіб старту, влучне наведення на ціль, застосування хибних цілей тощо.
Минулого року президент Володимир Зеленський доручив виробити у 2025 році 30 тисяч далекобійних дронів, серед них і FP-1. Контрактація та постачання діпстрайків до ЗСУ йде з випередженням плану.
Підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, якщо досі цього не зробили. От просто зараз підписуйтеся і вподобайку ставте. Дякуємо. Це допомагає розвивати канал. Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть територію, яку вона ще навіть не захопила. Про це сказав віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News. Також він заявив, що США вийдуть з перемовин, якщо дійдуть висновку, що Росія поводиться недобросовісно.
Ми не хочемо, щоб Україна розпалася.
Ukraine to remain a sovereign country, but Russia can't expect to be given territory that they haven't even conquered yet.
Ми, звичайно, хочемо, щоб Україна залишалася суверенною країною, але Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть територію, яку вона ще навіть не завоювала.
And that's one of the things that they put down in that initial peace plan. So I actually think it's progress that they're even talking at all, the Russians and the I think it's progress that they're putting concrete peace plans on the table.
І це одна з речей, які вони записали в тому початковому мирному плані.
But we knew that the Russians' first offer would be too much.
Тож я насправді вважаю прогресом те, що вони взагалі розмовляють, росіяни та українці.
We knew that they would ask for more than was reasonable to give.
Я вважаю прогресом те, що вони поклали на стіл переговорів конкретні мирні плани.
That's how negotiations often work. I'm not bothered by that. What would bother me is if we conclude that the Russians are not engaging in the negotiation If that happens, yeah, we're going to walk away.
Але ми знали, що перша пропозиція росіян буде занадто великою. Ми знали, що вони проситимуть більше, ніж ми можемо запропонувати. Саме так часто відбуваються переговори.
The president's going to say we're out of this thing. And what that's going to mean fundamentally, I think, is that both Russia and Ukraine are going to be left to settle this thing without the advice and without the mediation of the United States.
Мене це не турбує. Що мене турбуватиме, так це, якщо ми дійдемо висновку, що росіяни не ведуть переговори добросовісно. І якщо це станеться, так, ми вийдемо з переговорів.
I don't think that's good for anybody. I don't think it's good.
Стільки питань, стільки питань? Ну окей, Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть територію, яку вона ще навіть не захопила. А чи може Росія розраховувати на те, що їй віддадуть територію, яку вона тимчасово контролює? А Україні віддадуть частину території Курської і Білгородської областей Російської Федерації? Сили оборони України там присутні. А вихід Сполучених Штатів із перемовин означає припинення продажів Україні зброї? А Росії США будуть зброю продавати? Сподіваюся, що ми отримаємо відповіді на ці питання, і бажано, щоб це відбулося якомога швидше. Плюс варто пам'ятати про угоду між Україною і Сполученими Штатами щодо корисних копалин. Це важливий чинник в питанні співпраці між двома державами. Документ, нагадаю, повністю готовий. Угода ратифікована та схвалена. Цієї теми торкнувся президент США Дональд Трамп. Спілкуючись з журналістами, він сказав таке.
Ми щойно уклали угоду з Україною щодо рідкісних земель, яка була повністю ратифікована і схвалена їхніми законодавчими гілками влади. І ми цінуємо це, і я поговорю з президентом трохи пізніше, і ми цінуємо це. Але угода вже підписана і ратифікована. І ми маємо доступ до величезної кількості дуже-дуже високоякісних рідкісних рідкісних земель.
І ця телефонна розмова відбулась. Відомо, що президент України Володимир Зеленський і президент США Дональд Трамп привітали ратифікацію угоди про економічне партнерство, обговорили необхідність подальших зусиль заради миру. Президент Трамп підтвердив, що хоче завершення війни, він готовий допомагати та підтримує необхідність припинення вогню. Сторони також погодили подальші контакти. Крім того, Зеленський поспілкувався із європейськими лідерами.
Я говорив з новим канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Ми домовились про співпрацю. Вже є конкретні речі, які ми можемо зробити разом. Будуть рішення. Я говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ми обговорили наші кроки Вступ в Євросоюз, наші перемовини, нашу оборонну підтримку, підтримку для нашої держави, для нашої стійкості. Ми маємо разом і надалі захищати Україну і всю нашу Європу. Саме це ми і робимо.
Конкретні речі, які ми можемо зробити разом з Фрідріхом Мерцем? Це про ракети «Таурус»? Дуже сподіваюся, що так. Керченський міст? Готуйся. Канцлер Мерц, в свою чергу, теж поспілкувався телефоном з президентом Трампом. Ключова тема – підтримка України. Про це розповів сам Мерц, виступаючи в Брюсселі, куди він приїхав для зустрічі з ключовими керівниками європейських інституцій та НАТО. Канцлер Німеччини пригрозив Путіну посиленням санкцій для Росії через саботаж мирних перемовин.
Ми продовжимо підтримувати Україну в тісній співпраці з нашими європейськими партнерами. Ми допоможемо їм і надалі мати можливість ефективно захищати себе. І ми готові до подальшого тиску на Росію, якщо це буде необхідно. Ми закликаємо Росію нарешті стати на шлях справжніх мирних переговорів. Якщо цього не станеться, ми без вагань продовжимо посилювати санкційний тиск разом з нашими європейськими партнерами та Сполученими Штатами Америки.
Тим часом очільники МЗС ЄС затвердили створення спецтрибуналу щодо агресії Росії проти України. Очікується, що 13-14 травня документ схвалять у Люксембурзі, де одразу Україна висуне офіційні вимоги. Ну і наостанок. Стало відомо, що Угорщина шпигувала проти України на Закарпатті. Про це повідомили представники Служби безпеки України. Вони викрили агентів, яких супроводжував кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини. Шпигуни збирали дані про потенційну реакцію місцевих жителів на угорські війська на українській території, а також шукали інформацію про слабкі місця української ППО, локації сил оборони, навіть літаків та гелікоптерів, які наявні у Закарпатській області. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт наразі не отримував від України офіційних повідомлень про викриття агентів угорської воєнної розвідки. Стежимо за розвитком подій. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!